Фармацевт порадив терміново звернутися до лікаря.
У вас всі ознаки серйозної проблеми. Дозвольте глянути в вас, тільки не ворушіться. Щось відчуваєте?
Ноги не відчуває взагалі.
Ага. Ну, зараз перевіримо. А що з вами?
Просто страшно стало, що так і залишуся на все життя.
Ну, все зрозуміло. Перелому немає. Та в нього міжхребцева грижа. Треба термінова госпіталізація.
Це все через мене. Бодя, вибач мене.
Та якщо ми сьогодні не прооперуємо, можливий параліч всіх кінцівок. Зараз зробимо блокаду, щоб нормально транспортувати до операційної.
Лікарю, а я думала, що блокада робиться в саме проблемне місце.
Так, це дуже болючий і неприємний укол. Зазвичай голосно кричать, але варіантів в нас нема. Колемо в хребет.
Треба оплатити хибний виклик лікаря.
А конкретно 4 тисячі гривень.
Ще й з усім реквізитом.
Ну, якщо щось, звертайтеся. У мене ще є костюм пожежника. Дракули. До побачення.